Мої вітання усім глядачам програми «Столиця». Ми продовжуємо свою роботу і говоримо зараз про субсидії, а саме про те, які зміни відбулися у оформленні субсидій. І, зокрема, у нас коментує цю тему директор Департаменту соціальної політики КМДА Юрій Крикунов. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, з 1 травня 2017 року діє оновлена програма житлових субсидій постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів, яка набрала чинності з 1 травня. Впроваджено цю систему із урахуванням прийнятих змін у травні поточного року. Що це за зміни в першу чергу? От одну з них, якщо я не помиляюся, я вже бачу, це не буде призначатися субсидія при наявності у споживача двомісячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. Раніше приймалася?
Ну, тут ситуація виглядає яким чином? Взагалі новий порядок нарахування субсидій, який вже у нас третій рік діє, він передбачав, що незалежно від того, чи є заборгованість, чи нема заборгованість, субсидія може бути призначена. І ми про це довго говорили. Зараз, оскільки вже новий порядок досить довго діє, і ми вважаємо, ну, держава вважає, що будь-хто вже міг полагодити свої стосунки з надавачами послуг, що, значить, настав час, коли в автоматичному режимі субсидія на новий опалювальний період або на новий термін, на новий рік може бути не призначена або не призначається в автоматичному, я підкреслюю, режимі, якщо у громадянина є двомісячна заборгованість прострочена, або, тобто він має її або погасити, або може її реструктуризувати. Тобто вона може бути насправді...
Але для цього треба вже самому прийти і написати відповідну заяву, так?
Так. Тобто насправді заборгованість може бути більше як 2 місяці, але за умови, якщо є угода про реструктуризацію цієї заборгованості. Тобто, іншими словами, ми в такий спосіб в тому числі виявляємо людей, які або там умовно хронічно не проживають за цим помешканням, або ще якісь причини, скажімо, як варіант, навіть за умови, якщо є субсидія.
Або принципово не хочуть платити.
Ну, тобто тут треба розібратися, що відбувається.
Тобто це просто дивна річ. Якщо людина пішла, потратила час, оформила субсидію, а потім не платить, це викликає певні запитання.
Ну, тобто є питання, що відбувається, да? Тому воно не перепризначається в автоматичному режимі. Я підкреслюю, за рішенням там комісії, служб, органів, вона може бути призначена, але, ну, в цьому випадку розбираються, що відбулося.
Які ще зміни відбулися саме в питанні оформлення і видачі субсидій, і взагалі те питання, що субсидії залишаються в Україні, Чи обговорювалась їхня відміна? Адже тривали дискусії протягом останніх там півроку, року про те, що це взагалі принизливо вистоювати в черзі і отримувати якісь певні знижки, коли людина може отримати гроші, як це робиться в інших країнах, і розпорядитися з ними самостійно. Ну, це не тільки щодо субсидій, а щодо багатьох таких речей.
Абсолютно правильне запитання в тому сенсі, що субсидія – це ненормально, особливо коли кількість субсидіантів така, яка є в нашій країні. Це забагато. Тобто я вважаю, що економіка, в якій, ну, за розрахунками 2/3 житлових помешкань українців підлягають субсидіюванню, це не зовсім добре. Ну, щоб не сказати, зовсім не добре. При цьому, чи залишається, чи не залишається, ну, принаймні на найближчий час субсидія залишається, більш за те, ми бачимо, що вона модифікується. Однією з безумовних новацій, яка спрямована, і це дуже позитивна новація з моєї точки зору, вона спрямована на те, щоб стимулювати людей до економії, є так звана м'яка монетизація цієї пільги або цієї субсидії. Тобто, якщо людина зекономила певні кошти, і ці кошти повернуті енергопостачальним компаніям, то ця далі енергопостачальна компанія в певних обсягах, це біля 700 гривень, цю суму повертає мешканцям. Це вже стимулює мешканців економити, бо попередній порядок до цього не стимулював, і це очевидно.
Угу. А що можна так зекономити на 700 гривень? Це вже цікаво.
Ну, тобто, якщо вам нарахована субсидія і ви використали електроенергію або газу менше, ніж певні нормативи, тобто менше, ніж там, якщо я нічого не плутаю, 100 кубометрів твердого газу або твердого палива в еквіваленті, або вартості 150 кВт годин, тобто вам ці кошти повертають у їх грошовому еквіваленті на ваш рахунок. Тобто, якщо ви споживали комунальних послуг менше, ніж вам було обраховано при нарахуванні субсидій, вам ці кошти повернуть.
За рахунок перерахунку ціни, певну знижку роблять.
Нема ніяких перерахунків, вам повертають живі кошти на ваш рахунок, який ви вказуєте, куди вам повернути, чи на рахунок в банку, чи навіть поштовим переказом вам готівку принесуть.
Ні. Зрозуміло.
Тобто це дуже позитивна тенденція, і мова йде про те, що, ну, якщо проаналізувати, мова йде про те, що такий фактор, як субсидія, збережеться на найближчий час. Я єдине, про що дуже хочу, я дуже хочу прогнозувати і дуже не хочу помилятися, що з часом кількість субсидіантів буде зменшуватися, що економіка України буде рости.
За рахунок того, що люди будуть багатшити.
Безумовно.
Так.
Держава буде багатша, люди багатше, і тоді кількість субсидіантів буде менша.
Ще якісь зміни відбуваються саме в плані субсидій?
Відбуваються зміни, вони, ну, скажімо так, про, ну, яку би я революційну зміну назвав вперше за весь час існування оновлених, будемо казати, правил оформлення субсидій, з'явилося право комісій, які створені, ну, скажімо, в районах в нашому випадку, да, надавати субсидії тим пільговим категоріям, ну, які навіть не потрапляють під субсидіювання згідно з постановою Кабінету Міністрів. Да? Тобто комісія може розглянути і розширити перелік людей, тобто розширити соціальний норматив житла, чи розширити кількість споживання там, газу, електроенергії тощо, але це має бути зроблено за рахунок місцевих бюджетів. Тобто місцевим бюджетам дали право ну, ширше застосовувати цей механізм, але єдине, що за власний рахунок. І це так само, ну, я вважаю, що це позитивно. Як це буде використано, поки що прогнозувати важко, але це може бути зроблено. Це так само дуже позитивно.
Угу. А те, що в автоматичному порядку будуть переведені ті, хто мав субсидії, на новий рік.
Це працює вже не перший рік, ця ситуація працює. Там, якщо у вас нема заборгованості, просроченої заборгованості більше як 2 місяці, про що ми говорили раніше, то тоді вам справді буде перераховано на наступний рік, а в автоматично нікуди не потрібно ходити.
І ходити нікуди вже не потрібно.
Більше того, ще одна дуже позитивна новація. Дуже багато точилося розмов про те, як бути, якщо ви не власник житла і у вас нема, ну, скажімо, якогось офіційного права, ну, на винайм майна, житла тощо. Зараз є вже рішення, що якщо ви зареєстровані в той чи інший спосіб, маєте реєстрацію по такій-то адресі, то ви маєте на період, правда, до 6 місяців, ви можете так само оформити субсидію за місцем реєстрації, якщо ви зареєстровані.
Тобто можна навіть у чужій квартирі можна. Угу.
Нехай ви не маєте договіру оренди, бо таких, ну, ситуацій багато, ну, умовно кажучи, пустили пожити, договір оренди не заключається. Окей, зареєстрована людина, нормально, за тимчасовою реєстрацією, за будь-якою реєстрацією можна оформити субсидію, це так само, ну, дуже позитивно.
Угу. А чи не боїтеся ви тоді тут зловживання, що таким чином люди почнуть прописувати, які отримують нормальні зарплати, своїх бабусь, прабабусь в двох місцях? Не може людина отримати таку?
Ні.
Ні.
От отримати, одна і та сама людина отримати на два майна не може отримати субсидію. Тобто кожна людина за місцем реєстрації або місцем володіння майном. Боїмося, не боїмося, я не знаю, це не я призначав, це уряд відпрацьовував ситуацію, я тільки інформую про те, що зроблено, які є новації.
Угу.
Я хочу нагадати глядачам телефон прямого ефіру 223 09 71. Телефонуйте до нас, ставте свої запитання щодо субсидій. Ну а ми продовжуємо нашу роботу. Отже, ще одне питання дотичне до цього. Я чув про те, що планується стягувати плату за комунальні послуги на зиму наперед, влітку. От такі варіанти. І чи якось це буде дотично із субсидіями і враховано, чи не заплутаються тоді чиновники, як це може відбуватися?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, для мене це новина. Я про це ще не чув. Я допускаю, що може бути все, що завгодно, але, ну, інформація дуже незрозуміла. Я володів
Це дивна інформація, цікава, але я бачив статті про те, що є пропозиції.
вона не зрозуміла. Ну, ви знаєте, свій час я бачив дуже багато цікавих статей про субсидії. Я сам особисто от в цій студії відповідав на запитання, дзвінок був глядачки, і вона казала, що субсидію за жодних обставин не можна оформлювати, бо всім, хто оформить субсидії, будуть вживляти чіпи. Я вам кажу це абсолютно серйозно, будуть вживляти чіпи і слідкувати за їх переміщенням, ще щось робити. Ну, тобто, ну, була така інформація, була інформація, що якщо оформлюєш субсидію, тебе там можуть забрати квартиру, ти не зможеш її продати, ти не зможеш її передати в спадок.
Це особисті персональні дані, їх хтось вкраде і так далі.
Дуже-дуже багато було всяких інформацій і інсинуацій. Розумієте? Ну, от я тут скажу, можливо, непопулярну річ, але, як на мене, правильно. Наша країна так чи інакше знаходиться у стані війни. І на наш уряд, на владу, на вертикаль, на взагалі спокій в нашій країні весь час відбуваються так звані досатаки. Да? Нас атакують в різні способи. То там те відбувається, то те відбувається. Потім подивишся, нічого цього не відбувається. Але інформаційне агентство «Одна бабушка сказала», вона працює. Да? І, ну, я думаю, що це з цієї опери. Я знаю, що ми зараз говоримо про те, що можна реструктуризувати, да? Можна оплатити ті кошти, що накопичилися за період опалювального сезону, ви можете розтягнути на весь рік і, так би мовити, пом'якшити для себе ситуацію. А від вас зараз тільки що, ну, поступила інформація, що начебто треба з мене зняти наперед.
Що можна наперед виплатити?
То, ну, слухайте, це може визвати соціальне обурення, да, соціальне напруження. І я думаю, що це от для цього ці вброси і відбуваються.
Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок до студії. Добрий вечір, ви в ефірі. Назвіться, будь ласка, і ваше запитання.
Добрий вечір. Мене звуть
Добрий вечір.
Добре.
Ольга Васильівна. Я проживаю в Дарницькому районі. У мене таке питання. А скажіть, будь ласка, даєте субсидії, а провіряють, як люди, які працюють у фірмах і приносять по 1500, все. Оце потрібно провіряти, а то обдирають державу, державу обдирають. І зараз підвищиться от, 3200, теж потрібно все це провірити. А по-перше, іще, як ви можете порахувати, коли в людини газ економія, коли в людини немає лічильника? Наприклад, у мене є лічильник, я без субсидій, ну я економлю, я пенсіонерка, я економлю геть все. Через те, що у мого сина зарплата 5 тисяч, у мене прописана невістка, і в мене 2256, і я не маю субсидій. А хтось, сини роблять теж у фірмі, і мають 1500, 1700, 1200, 1000, вообще. Це справедливо? Скажіть, будь ласка.
Дякую.
Абсолютно слушне запитання, але як будь-яке гостре запитання, воно гостре, я зараз розкажу, в чому його гострота, воно має і один бік, і інший бік. Що є правдиво в цьому запитанні? Що наша держава, отримавши в спадок від попередньої держави, від радянської держави, дуже багато різноманітних пільг, часто підміняючи пільгами свою неспроможність фінансово компенсувати або забезпечувати попит людей, вона вдавалася до таких пільг, які часто не забезпечені. І ми якось звикли йти шляхом не персоніфікувати пільгу, да, не вираховувати, кому пільга справді потрібна, а давати пільги категоріям. Давали пільги там машинобудівникам на проїзд, ще комусь, шахтарям. Насправді пільги потрібні, субсидії потрібні, будь-які моменти потрібні, але треба рахувати, кому саме вони потрібні. Пенсіонеру потрібен безкоштовний проїзд чи не потрібен? Давайте скажемо так, пенсіонеру, ну от як ця зараз жіночка нам телефонувала, їй, мабуть, потрібно. От пенсіонеру, який вийшов на пенсію з Національного банку, да, або з Генеральної прокуратури з пенсією там за 20 тисяч гривень, от йому точно не потрібно. А в них і в того, в іншого є право на безкоштовний проїзд. І от тут у нас нема
Адресної допомоги.
цього адресності в цьому, і це погано. Далі нам дозвонювачка сказала, що чи ви перевіряєте? Так, насправді станом на сьогодні ми не перевіряємо. Станом на сьогодні мова йде про те, що система соціального інспекторату ось-ось має бути запроваджена в країні. Але знаєте, я вже майже рік назад, як в цій студії, знову таки казав, що ось-ось майже скоро буде запроваджено. Бо справді на той момент закінчувався пілот по соціальному інспекторату в 5 пілотних регіонах, були напрацьовані певні законодавчі акти. Чому воно не запрацювало, я не готовий сказати. Можливо, щось не підходить, недопрацьоване, ще щось, можливо, визнано за недоцільне, це питання не до мене. Я би вважав за необхідним, щоб в країні існував соціальний інспекторат. Я коротко скажу, що це таке. В будь-якій розвиненій європейській країні є так званий соціальний інспектор, який визначає, кому на ввіреній йому території необхідна допомога держава. Він же перевіряє, чи ця допомога призначена тому, хто справді потребує цієї допомоги. Він же контролює, чи людина, яка отримала допомогу, заповнюючи певні документи, чи вона десь, я скажу так обережно, не помилилася, зменшуючи свої доходи. І він же контролює по дотичних методах, чи не є такого, що людина отримує чималеньку соціальну допомогу, при цьому їздить на дорогій автівці і за рахунок чого це відбувається, і так далі, і так далі. Я думаю, що це потрібно було б, щоб ця процедура запрацювала в Україні. Можливо, просто ще не на часі. Сподіваюся, що воно запрацює. Це перша відповідь на запитання. А друга відповідь – це другий бік. Ви розумієте, наше суспільство, як на мене, ще внутрішньо не готове, не дозріло на те, щоб нас дотичним способом перевіряли. Розумієте, такі перевірки – це певний рівень нової суспільної угоди між людьми і державою. На сьогоднішній момент, давайте бути відвертими, рівень довіри до держави не досить високий для того, щоб дозволити їй перевіряти мене дотичними методами.
Так, люди не хочуть пускати газовий лічильник нікого перевірити або електричний.
Люди звикли...
Бояться того, що це взагалі можуть бути просто грабіжники.
Шахраї, грабіжники і так далі, це з одного боку.
Так.
З іншого боку, є недовіра до держави. Давайте порахуємо, скільки за останні 20 років держава скільки разів, ну, примусила людей збідніти. Одна інфляція, друга, третя, згорівши заощадження, лопнувши банки, ну дуже багато, еліти центри і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у людей є досить невисокий рівень довіри. І тому ввести новий спосіб контролю, ну Бог його знає, я не знаю, я не фахівець. При цьому головна, мабуть, відповідь, розумієте, який би не був досконалий документ про нарахування субсидій, він ніколи не вирішить всіх проблем в державі.
Хтось залишиться ображеним.
Він не вирішить проблему тіньових заробітних плат. Ну, не вирішить. Він не вирішить проблему тіньових договірів оренди житла. В Києві це дуже актуально, не вирішить. І так далі, і так далі, і так далі. Дуже багатьох питань. Він за жодних обставин не вирішить питання бідності в Україні, він не підніме пенсії і так далі, і так далі, на жаль. Тому до нього треба підходити обережно і знати одне. Цей механізм станом на сьогодні дає можливість нам, ну, він дав можливість державі перейти на те, що вважається ринковими цінами на енергоносії, без соціальних збуджень. Взагалі треба бути, ну, відвертим, ми 3 роки ми живемо в соціальному мирі в країні, яка воює, яку розхитує наш східний сусід дуже активно. Влада у нас існує, влада є, має певний рівень довіри, і це дуже важливо. Це наше досягнення як українців, як суспільства.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Назвіться, будь ласка, і ваше запитання.
Меня зовут Людмила, я из Борисполя.
Так.
Так.
Ваше запитання, Людмила.
У меня вот такой вопрос. Я получаю субсидию, но мне сегодня пришел счет на оплату за воду.
Так.
И получилось так, что я субсидии расходую меньше, чем мне выделяют ее. Вот. И у меня получилось накопление 1300 гривен. И у меня взяли 500 гривен, сняли. Я позвонила в свой отдел, мне сказали: ну мы же тебе выделяем, а ты не расходуешь. Ну, правильно это или неправильно?
Не могу ответить точно, потому что не совсем понял ваш вопрос, но предполагаю следующее. Вам нужно немедленно обратиться в районное управление труда и социальной политики, потому что, похоже, у вас именно та ситуация, когда сэкономленные вами деньги вы можете попытаться получить назад на свой счет. Но для этого эти деньги должны пройти определенный путь. Они должны сначала вернуться в компанию, которая обеспечивает тепло, водо, энергоснабжение. Вы должны параллельно написать заявление в районное управление социальной защиты. И до 1 октября, по-моему, вам должны будут эти средства поступить на счет. Ну, то есть, ну, по крайней мере, вам нужно обратиться, чтобы вам разъяснили всю ситуацию в районном управлении труда и социальной политики с цифрами, с деталями, со всеми-всеми-всеми обстоятельствами.
А взагалі, коли у людей відбуваються такі ситуації, коли десь щось там знімають, щось додають, щось віднімають, в кого вони можуть перепитувати, правильно з ними вчинили чи ні?
А ви розумієте, як би це не прозвучало, але в першу чергу треба звертатися в управління соціального захисту. Я розумію, що це теж, про що я говорю зараз моїм колегам, дуже і дуже додає роботи, але це правда. Енергопостачальні компанії не дуже налаштовані на те, щоб вести довгі бесіди і роз'яснювальні моменти. Знов таки, ну, якщо там вони там десь у вас вирахували зайве, вони, може, потім повернуть, а може, не повернуть. Це таке. Тому перша інстанція, в яку треба йти, це управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання.
Угу. Ще одне питання, ми трошечки його дотично вже проходили. Кому потрібно все ж таки звертатися за повторним оформленням субсидії? От я бачу, це ті, хто орендують помешкання, мають зміни у складі сім'ї, хтось прописався чи виписався і хочуть отримати субсидію на тверде пальне.
Або той, у кого суттєво змінилися життєві обставини, ну, наприклад, будемо розглядати кращий варіант, йому в 10 разів підвищили заробітну платню, і йому тепер субсидія не потрібна. Тобто, якщо у вас суттєво змінилися один з тих показників, які ви заповнювали, коли оформлювали, коли подавали заяву на субсидію, коли заповнювали декларацію.
Угу. Ми знаємо, що у нас досить динамічний такий ринок, нестабільний, скажімо. Все тече, міняється, і багато молодих людей отримували теж субсидії, які працюють, отримують якісь там мінімальні статки.
І це нормально?
І якщо вони поміняли місце роботи, і в них там на 100, 200, 500 гривень змінилася зарплата, це вважається суттєвим чи не суттєвим, але вони залишаються в рамках дозволеної
Дивіться, У нас немає рамок дозволеної, будь-хто має право на отримання субсидій, просто питання в тому, яка це буде субсидія. Її розмір, ну, умовно, нульова, не нульова, 10 гривень чи 100 гривень. Тобто кожна людина має право на субсидію. Якщо змінилося місце роботи, якщо змінився рівень доходів, будь-які зміни, які у вас відбулися, вам...
За це будуть карати? От в мене такі виникали питання в моїх друзів.
Дивіться, щодо покарання. Давайте коротко згадаємо, що в момент введення нового механізму нарахування субсидій мова йшла про те, що якщо буде з'ясовано, що якісь відомості свідомо чи несвідомо викривлені, то з людини можуть утримати в подвійному обсязі надміру нараховану субсидію. Далі держава поступила дуже мудро, коли вона побачила, що це створює напругу. Воно змінило це формулювання і просто було сказано, що у випадку з'ясування надмірно нарахованих коштів з людини просто будуть вирахована саме надмірна сума. Тобто ніхто нікого не карає. Да? Тобто тут немає ні механізмів, ні об'єктів, ні суб'єктів покарання.
Вирішили не карати. І ще одне коротеньке запитання.
Да. Так.
Ми не згадували сьогодні про це нововведення. Це ті, хто проживають у приватному секторі, зокрема в садових будиночках або там в якихось садибах і не прописані там. Вони ж теж мають право на субсидію? Чи які там умови?
Тільки той, хто зареєстрований в даному конкретному місці проживання.
Угу.
Тільки за місцем реєстрації можна отримати субсидію або за місцем реєстрації, або за місцем договору оренди. Офіційно оформлено.
Тобто, якщо людина в садовому будиночку проживає, приміром, там все літо, або і літо, і зиму, угу.
Жодних питань. Жодних питань. Тобто за місцем вашого проживання, треба бути зареєстрованим.
Треба зареєструватися. Угу. Але якщо людина прописана або зареєстрована в квартирі, вона може в двох місцях зареєструватися?
Звичайно, ні. Це закон про реєстрацію. Тобто людина може бути зареєстрована тільки в одному місці.
Це можуть робити, дозволити собі люди, у яких багато родичів.
Так, безумовно.
Так. Зрозуміло. Дякую вам. У нас в гостях був Юрій Крикунов, директор Департаменту соціальної політики КМДА. Ви дивились програму «Столиця». Ми продовжимо свою роботу сьогодні ввечері. Не пропустіть о 22:15. До зустрічі.